Звичайно, у сорок п'ять років набагато складніше починати інтеграцію в будь-яку країну, і Франція особливо <laughs> тут залежна від рівня мови, і просто базово це науковий факт: вчити мову чим пізніше, тим складніше. У мене, наприклад, прекрасні кейси людей, які вчили мову з нуля до бе два за один рік, але їм було сімнадцять-вісімнадцять років, і зовсім інша ситуація, коли це люди, які вчать французьку мову з сорок п'ять-п'ятдесят років, це набагато складніше. Але, звичайно, мова – це перший етап інтеграції у французький простір. Далі, як завжди, це робота. Причому абсолютно неважливо, яка, найголовніше, щоб ви були корисні французькій спільноті, але е, факт того, що ви самі себе можете забезпечити, це однозначний бонус в інтеграцію. Ну і не забувайте, що ми все одно залишаємося українцями у Франції. Ми ніколи не станемо французами, і не треба до цього йти і якби <laughs> проходити крізь я не знаю що.